Сьогодні з вами розглянемо, які помилки найчастіше роблять рибалки при ловлі карася. Список помилок буде з урахування важливості, тож почнемо з найбільшої помилки, якої припускаються всі рибалки, неважливо новачки чи досвідчені. Це вибір місця. Дуже часто, особливо на незнайомій водоймі, бувають ситуації, коли на перший погляд все зроблено правильно, і місце в очереті, і прикормка добра, навіть перевірена роками наживка, а риба повністю відмовляється брати, і тоді рибалки виправдовують себе за допомогою природних явищ, то вітер не з тієї сторони, то погода не та, або навіть місяць не в тій фазі. Постійні глядачі мого каналу добре знають з огляду наукових робіт, що ці фактори майже не впливають на рибу, і сукупний вплив коливається в межах десяти відсотків. Тож повернемося до місця лову і розглянемо, що з ним може бути не так. Основна проблема місця – це відсутність природного маршрута риби поряд з ним. Якщо сказати простіше, якщо риба не їсть на цій точці в повсякденному житті, то, звичайно, вона і не чекає, що там можна чимось поживитись, і тому риболовля одного дня в такому місці буде неперспективна. Звичайно, за декілька днів рибу можна привчити до точки, якщо вона є поряд. Про звичайні маршрути риби, я думаю, чули всі. Це бровки або ділянки поряд з заростями водорослів чи комишів. Взагалі, при виборі місця потрібно розуміти, що хоче риба. А тут все просто, риба хоче їсти і бути в безпеці, яку їй надає рослинність або завали. З місцями, де багато природної їжі, складніше, бо їх не видно неозброєним оком, але якщо вам вдасться його знайти, ви будете з рибою завжди. Ще на обраному вами місці може бути проблема з дном. Мул, купа відмерлих водоростей або гілочки дерев, якщо риболовля відбувається під ними. Навіть просто невеличкий шар водоростей дуже сильно впливає на успіх риболовлі. Цьому треба приділяти дуже багато уваги. Головна проблема дуже проста. Ваша приманка просто занурюється в дно, і її не видно взагалі. Тому карась, який і любить ритися в мулу, не кажучи вже про іншу рибу, просто не клює, скільки б часу не було потрачено. І вихід з цієї ситуації є. Він і є рішенням наступної помилки. Це дуже популярна помилка, особливо серед ветеранів риболовлі. Я б назвав її консерватизм.
Пояснюю, рибалки звикли ловити карася з дна. І ось на новому місці виникає ситуація, коли риба не клює. І через декілька годин без риби на цьому місці вже ставиться крест. І, можливо, трофейні екземпляри вами вже не будуть спіймані. А потрібно лише оцінити дно, і якщо проблема в ньому, просто підняти гачок над поверхнею мула або іншого сміття. Варіантів декілька. Це різні плавучі насадки, підсадка пінопласта або взагалі просто змінити глибину і залишити гачок в сантиметрі над дном. Частіше за все, після таких маніпуляцій, за умови, що є риба, точка, на якій декілька годин неправильно дув вітер, чи рибу давив тиск, оживає. У мене на практиці було багато випадків, коли люди ловили з дна, і в них результату не було зовсім, а я в декілька сантиметрів над дном справно ловив рибу. Ще особливо в спеку на озерах з'являється термоклин, і вся риба взагалі може стояти в півводи. Також показова ситуація була при ловлі карася в очереті. В точці лову була глибина сорок сантиметрів, тому за рибою можна було спостерігати з поверхні, і після декількох успішних рибалок точка замовчала, хоча видно, що риба є. І саме цікаве, що карасі не просто стояли, вони активно їли, але не з дна. Вони, здавалося, обсмоктували корінці очерета, збираючи різну живність. Після побаченого я зменшив глибину і закинув самий очерет. І ось буквально через декілька секунд клювака з гарним карасем. Тому не допускайте таких помилок і постійно експериментуйте, навіть якщо це випадає зі звичного уявлення про ловлю карася. Ще одна помилка. Вона не є такою суттєвою, як попередня, але також зменшує кількість пійманої риби. Це постійний підкорм. Зазвичай після стартового закорму майже відразу на точку підходить дрібна риба, а вже через хвилин сорок карась захоплює місце і відганяє всю дрібноту. Але якщо постійно проводити докорм, або ж в стартовому закормі дати недостатньо прикормки, карась може просто не встигати на фуршет, і дрібна риба не дасть йому це зробити. Тому пам'ятайте, гарний стартовий закорм на карася – це один із ключових факторів. Наступний підкорм можна робити після трьох-чотирьох годин активного клювання. І зазвичай після кожного закорму по півгодини доводиться відбиватися від дрібної риби. І ще одна дійсна помилка – це відсутність аналізу як попередніх рибалок, так і безпосередньо на риболовлі.
Звичайно, простіше звалити все на погоду чи, чи ще на якісь забобони. Часто помилки записують неправильну наживку, занадто грубу снасть чи погоду. Мені здається, ці помилки, якщо і впливають, то тільки на кількість риби, а не взагалі на відсутність клювання. Пишіть в коментарях, які ще помилки є при ловлі карася на вашу думку.